Всім привіт! Сьогодні новий день, насолоджуюсь своїми чистими вікнами. І що я майже не докладала зусиль своїх. Дуже подобається результат. От. Зараз роблю кето-хліб, тобто хліб, в якому майже немає вуглеводів. Тут у мене 120 грам льняного борошна і 20 грам псиліуму. Псиліум 20 грам – це 2 столові такі повні ложки. Зараз сюди додам одне яйце, 20 грам масла і водичку гарячу. Я вже, до речі, пару тижнів, мабуть, да, на кето, але не на інтервальному. Просто у мене менше вуглеводів, ніж раніше. У мене і раніше не було багато вуглеводів. От я прибрала хліб цільнозерновий, який я брала в АТБ, на отакий, який я роблю сама. Єдине, що в мене змінилося зараз, це кількість салатів, яких раніше я намагалась їсти більше, щоб було кількість клітковини правильна. Але в чому у мене проблема? Через ту кількість салатів у мене не було апетиту, я не відчувала голод. Це для людей, які худнуть, класно, а для людей, які набирають вагу, не класно, тому що я не могла тричі на день поїсти, щоб там і був 150 грам мінімум салату. Да, я туди олії додаю, але все одно об'єм від салату займає місце в моєму маленькому шлуночку. І я не могла з'їсти там більше м'яса, розумієте? І виходить, що я не додавала собі білку, зато в мене було клітковини отак от. Зараз я салати не прибрала повністю, але зменшила кількість. Це не тричі на день по 150 грам, може один раз і там грам 80 до 100 того салатику. От скільки мені приємно з'їсти, от стільки я і їм. Зранку зазвичай, ви бачили, я смажила 2 яйця собі на отакій підстілці з овочей морожених. Тепер я овочі прибрала, а замість овочей ще одне яйце додала. І тепер я можу з'їсти 3 яйця, бо раніше я не могла з'їсти 3 яйця. От це вже в мене була проблема. Тобто я прибрала оці овочі на сковородку, я роблю 2-3 яйця. До яйця я беру якийсь огірочок квашений, там пару редисок можу з'їсти. І багато зелені. Вітамінів, мінералів в зелені, звичайно, більше, плюс хлорофіл. Зелень – це топчик. І виходить, що я тепер більше вживаю білка, і це класно. Курочку я там не 2 крильця можу з'їсти з мискою салату. Миску салату я прибрала, а вже з'їдаю 4-5 крильця. Для мене це ух, клас. І їм зі шкуркою. Калорії, жири ж там найбільше калорій. От, пармезан, сулугуні, оце все я додаю. В каву я тепер кожен раз додаю ложечку кокосової олійки. При кето В основному люди на інтервальному голодуванні. Здається, це для мене не підійде, тому що, ну, по-перше, мені це не потрібно, мені навпаки треба більше калорій встигнути з'їсти. А по-друге, жовчний. Якщо великі проміжки між їжею, а там до 16 годин, то може бути застой жовчі, препарати треба вживати, щоб жовч виводилась. Я цього не хочу. Я собі зробила трьохразове харчування, звичайне, просто там мінімум вуглеводів, і це класно, і більше білку, і це теж класно, і більше жирів. Тобто у мене таке адаптовано під мене кето. Дієтологи, коли між собою спорять, можна кето, не можна, погрожують тим, що збільшується холестерин, підвищується холестерин через велику кількість тваринних жирів. Що можу сказати? У мене не було великої кількості тваринних жирів, тому що я їла там без шкури м'ясо, да, без жирів. Але у мене, наприклад, він і так був підвищений без жирів. Коли я почала розбиратися, холестерин не підвищується через харчування. Холестерин підвищується з інших причин. А через харчування зайву кількість жирів підвищуватись може. Тригліцериди – це зовсім інше. Тригліцериди – це вже більш небезпечна штука, тому що вони саме відкладаються в судинах і можуть бути тромби потім, можуть ці тромби відриватися і приводити до інсультів, інфарктів і серцево-судинних оцих всіх захворювань. Тобто треба слідкувати за тригліцеридами. У мене тригліцериди завжди там в мінімумі вообще, тобто у мене холестерин трошки підвищений, а тригліцериди завжди там десь там 0, там 3, 0,5. От. Це класний показник. І от я тоді розслабилась, думаю, все, в мене, значить, все нормально, холестерин підвищується там по іншим причинам, я їх теж вже знаю, і це, ну, не страшно, коротше, це норма. Далі, та людина, яка мені запропонувала, це, до речі, моя сусідка, яка теж дієтолог. Чому нам з нею цікаво? Тому що вона теж займається харчуванням і вона на кето. І от вона мені запропонувала: Віка, ти майже на кето, ну спробуй вже ідеально зробити, там не роби інтервальне, спробуй. Я їй жалілася, що не можу набрати вагу. Каже, ну давай, кето ж можна і набрати, і зменшити. Ну і так, і так, дивлячись, скільки ти калорій їси. Ну все від калорій. Кажу, ну хорошо, давай спробую. Вона мені скинула свій курс, я його переглядаю і от, в принципі, зорієнтувалася, що як для мене мені більше підходить. Так от, а вона вже давно на кето і теж перездавала аналізи, я подивилася і їй їх розшифрувала. У неї тригліцериди теж там 0,3 чи 0,5, щось дуже низькі. От, тому, ну, от ще так мені так в копілочку думаю, ну от людина давно на кето і, в принципі, все нормально з тригліцеридами. Через пару місяців я здам аналіз знову на тригліцериди, ну хочу перевірити, я знаю свій попередній результат. Я навіть і холестерин перездам, мені просто цікаво, що там буде з холестерином.
І зроблю УЗД жовчного. Хоч я впевнена, що все нормально, тому що я навпаки зараз для жовчного, якщо я 3 рази на день їм і там є кожен раз жири, то для жовчного це круто, це класно, тому що жовчний стимулюється жирами. Якщо ми жири регулярно кидаємо туди, то жовч має це. Ну, я все одно зроблю, тому що це моя, так сказати, вже професія, і я досліджую всі ці питання. Якщо я на собі зможу провести такий експеримент і підтвердити це аналізами, це буде ще в копілочку моїх знань, які я потім можу використовувати. Дуже все індивідуально. Тут треба людину дивитися, вивчати, що було до, які були етапи, як вона вже пробувала, дивитися аналізи, які є наразі. Потім складати пазл її здоров'я і тільки потім рекомендувати, який вид харчування людині варто спробувати, плюс там позакривати дефіцити, вітамінів, все, то, що по аналізам побачили. От, я, до речі, проводжу консультації, я думаю, що ви всі вже знаєте. Консультації у мене проходять в Телеграм у вигляді голосових повідомлень. Спочатку людина записується до мене, я даю анкету, вік, зріст, вага, там надо набрати, надо скинути, надо залишитись, надо тільки здоров'я поправити, які проблеми, які там були обстеження, що хвилює, що людина хоче отримати. Оце все вона мені розписує або розказує голосом. Скидує аналізи, якщо якісь вже є, я аналізую це все, потім додаю ще якийсь список аналізів, яких мені може не вистачати, щоб склався пазл от, окончательний такий, кінцевий, скажімо, щоб я могла повністю розкласти людині, що їй не вистачає і як їй далі діяти. От, і все це вона доздає аналізи, скидує мені, я голосом все це коментую повністю, я пояснюю, для чого який аналіз треба здати, не просто оцей список. Я навіть цей список розписую, там перший пункт, такий-то аналіз, треба до того, для того, для того. Результати мають бути отакими. Якщо вони не такі, а отакі, то ми тоді проп'ємо оцей вітамін. Да? Якщо там та-та-та, ми там все. В общем, це все людина вже здає аналізи, дуже свідомо розуміє, для чого вона це робить. Це дуже класно, тому що я, ну, от якщо б я попала до фахівця і мені б одразу розписали, для чого я здаю ці аналізи, я б вже більш відповідально до всього ставилася, і мені б було б далі вже цікаво розбиратися і так далі. Я зацікавлена, щоб людині було зрозуміло, що для чого вона робить, і які у неї перспективи надалі, і могла потім незалежно від лікарів, нутриціологів, дієтологів, фахівців будь-яких, могла орієнтуватися самостійно, шукати правильну інформацію, аналізувати її. От цьому я вчу В своїх консультаціях у мене все, ну, індивідуально, курсів ніяких я не продаю. У мене індивідуальний дуже підхід. Получається, що ми повністю розкладаємо пазлик здоров'я цієї людини. Я їй все-все-все-все-все розповідаю про неї, про нього, про неї, і в мене і хлопці є. Більше дівчат, звісно, але хлопці теж є. І потім, коли вже у мене всі аналізи є, і результати УЗД, наприклад, да, тоді я можу, ну, по запчастинках отак розписати, чого не вистачає, що потрібно робити. І головне, що буде, якщо цього всього не робити. От коли людина все це чує, потім я скидаю ще додаткову інформацію якусь, да, там, підтверджуючи мої слова. От людина дивиться, там лікар якийсь, я знаю, наприклад, там по цій темі, кого треба скинути, щоб людина подивилась ще з іншого ракурсу, да, на це своє питання. І далі я її вчу, як шукати далі інформацію, на що треба орієнтуватися, що можна ігнорувати. Оце все у мене така довготривала робота йде з людиною, там, і це може бути там протягом 1, 2, 3 місяців. Ми отак в такому режимі спілкуємось. Да? Що там не ясно, людина мені знову пише, там, я там відповідаю. Голосом спілкуємось багато, ну, голосовими в основному. І дуже класні результати. Дівчата, от я зараз вже отримую фідбек від дівчат, які там ще рік назад до мене звернулися, ми там тоді з ними попрацювали там пару місяців, да, і вони собі, ну, пішли рухатися самостійно. І от зараз я отримую дуже класні результати. От вони просто пишуть: Віка, от ти помниш, там ти-ти-ти-ти-ти, а у мене то-то, то-то, зараз, а у мене ета, а я завагітніла, ну, в общем, і дуже-дуже-дуже приємно, коли реально вони в тему цю, ну, вони розуміються вже в цій темі, я розжовую, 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 конкретно по її питаннях все розжовую, і все, і людина сама потім контролює все далі. Я даю рекомендації, що от ми зараз там вітамін D3 низький, наприклад, да, дуже низький. Я розказую, як ми його піднімемо, як ми його будемо підтримувати. І тоді, виходить, у неї є голосове моє повідомлення, яка схема прийому цього вітаміна конкретно для неї, щоб вона знов потім не впала в дефіцит. Тому що коли людина піднімає рівень якогось вітаміна, а потім, ну все, курс пропила і все, перестала. І вона потім через місяць, через два думає, а що далі робити? А я це все пояснюю, а потім ти там то-то, то-то, а потім то-то, то-то. Людина собі записує, у неї є така вже схема, як їй вообще, ну, там, далі по життю з цим всім працювати. Коли треба здати на всяк випадок аналізи, перевірити, чи правильно я все роблю. Раз проконтролювати, такий чек-ап зробити. О, да, все хорошо. І вже не весь список аналізів, а тільки ті позиції, які були там Порушені, да? Вот это, отут у тебя все нормально, щитовидка працює класно, жовчний класно, вообще все, лапочка супер клас. А отут є нюансик. Оцей нюансик треба виправити отак. Ага, хорошо. А потім через 2-3 місяці оце треба зробити. Все. І людина собі це все помічає. Я попереджую, що ну все, от час слухаєш мої голосові і собі десь в блокнотик обов'язково, щоб нічого не забути. І все, є план дій. Вже план дій на не те, що на рік вперед, а на завжди вперед. І вона знає, які мають бути результати аналізів, як це самостійно проконтролювати, і потім не треба нікуди звертатися. От, отак я працюю. От бачите, яка у мене вийшла супер реклама. Неочікувано, взагалі хлібчик хочу робити. Поперло, поперло. Ну, якщо сам себе не похвалиш, то хто ж це похвалить? Мені дівчата в лічку пишуть, хвалять, звісно. От, тому я натхненно от зараз з вами поспілкувалася. Все, хто хоче отримати оці знання, оцю базу і орієнтуватися в своєму конкретно здоров'ї, в своїй ситуації, пазл свого здоров'я розкласти, скласти потім і розуміти, що ми маємо, до чого ми прагнемо і як прокласти цей шлях, звертайтесь до мене в інстаграм, посилання під відео. Я напишу деталі такої консультації, це не консультація, це довготривала співпраця, це не разова консультація, довготривала співпраця. От. Є питання, будуть відповіді, однозначно. Навіть якщо я чогось не знаю, я знаю, де взяти інформацію правильно, як її отфільтрувати і потім розжувати, людині пояснити. От. Все. А тепер йдемо додавати яйця. Додала яйце, нагріла 160 мл води, зважила 20 грам масла вершкового. Зараз отак, щоб його не топити, я заливаю гарячою водою, воно тане і я додаю сюди і все мішаю. Виделочкою все замішуємо, формуємо булочки і в духовку 180 градусів 40 хвилин. Можна в мікрохвильовку за 3 хвилини зробити, але вони не піднімуться і не будуть такими пухкими. Розпушувач, до речі, можна не додавати, я не буду. Обов'язково додаємо сіль, пів чайної ложки. У мене отакий режим є, вентилятор і гриль зверху. От я ставлю на цей режим. Поставила на 45 хвилин. Яка прекрасна погода! Вітаю всіх з весною! І ще хочу додати стосовно консультацій. Хто Схильний до того, щоб ще й працювати з своїми думками, тому що ви всі знаєте, що я прихильниця того, що думки матеріальні, і дуже-дуже багато у нас проблем зі здоров'ям в тому числі через наші думки, через наші негативні переконання. От, психосоматика – це все воно один з одним пов'язано. Іноді якась проблема, ну, скажімо, її можна вирішити просто банально якось підкоригувати харчування, додати вітамінчиків і, в принципі, отримати дуже добрий результат. Але якщо є бажання занурюватися глибше, то можна робити і це. От, тому звертайтесь. Всі, хто звернувся, дуже задоволені. У них змінилось багато чого. Загружаємо нашу підлогу. Така ряба вона на картинці, але я ж думаю, це не прям вона. <laughs> Чи це вона?
Це просто картинка.
Це така картинка.
Ви ж бачите.
Ну да, він не має бути. А, ось він. Який. Везу повну машину кварцвінілу 450 кілограм. <laughs> Ой, побачила ще раз його колір, так мені подобається, такий класний. Зараз ще заїду в АТБ, скуплюся на вечерю, бо треба ж тепер чоловіка нагодувати. Це ж попрацював раз, зараз попрацює два, все це в квартиру перенести. Так що треба придумати якусь смачну вечерю. Ідей немає. Сказав, в принципі, що сподобались чебуреки, щоб я повторила. Тому, мабуть, зараз куплю фарш і зроблю чебуреки йому. Тільки такі маленькі вже, не з отих круглих лавашів, а з тих, які можна їсти. <laughs> Хоча він стільки їсть, мені здається, того, що не можна їсти, <laughs> що йому це погоди не зробить.
Але я не можу своїми руцями оце покласти в тарілку те, що точно знаю, що не ок. То пропустив, можливо, я ж дочиталась склад круглого лаваша, того, що я брала на чебуреки пару разів. А в квадратних лавашах ну, звичайний склад. Борошно, вода, сіль. А в тих круглих склад не класний, тому що там дуже багато є, там дуже-дуже-дуже багато всяких слів, які навіть я не знаю. І я не розумію, для чого. І всі, які круглі я перечитала, у всіх от така фігня. Яка тут дорога, але ось роблять. Нарешті. А знаєте, що це? Це я наколдувала, щоб зробили тут дорогу. <laughs> Да, я замітила, коли оце я їду і починаю не матюкатися, яка дорога, а говорити в тому часі, типу, яка тут була погана дорога, а зараз така класна. От. І її починають ремонтувати. Оце, що вам не подобається, ви в минулому часі кажіть, ой, як же ж оце ж було от це, от так от. Якщо що хочеться це проговорити, то проговорюємо, начебто це вже минуло. І воно так і буде залишатися в минулому. А в теперішньому часі буде покращуватися вже як вам треба. Так що тут скоро, тут така була дорога, яка тут була погана дорога, а от зараз класна. Отак надо. Так, кажете, любите за мною закупочку робити, да? Дубль 2. Редисочка, от вона мені заходить, смачненька. Яблучка беру завжди отакі зелені, вони кислі, мені дуже подобаються кислі. І, до речі, на кето теж кислі фрукти набагато краще, ніж солодкі. От. Можна ківі теж можна. До речі, мабуть, візьму такий кошик. От мені в кошику подобається, я їх потім вибираю, які пом'якше їм, а ті стигнуть. Так, мандарини. Ну, теж можна, але не в невеликій кількості. Але я зараз не буду брати, тому що і так буде багато. Так, докуплю чумак. Де він, де він? Ось. Хорошо, він у мене розходиться. Я курку в ньому тушкую і в котлети додаю. А от зелень, це треба на вулиці у людей купувати, бо в магазинах, звісно, зелень така собі. Ну, візьму оцей, мабуть. А завтра треба вибратись, скупити зелені хорошої.
Та ні. Ще купила фарш яловичий і їду вже додому. Слухайте, я забула <laughs> купити лаваш. Я все купила, окрім лаваша. Взагалі, коротше. Але я ще зайшла в м'ясний магазин, а там були готові відбивні свинячі і м'ясо по-французьки. Ну, коротше, курячі філешки з майонезом, всякою вот этой вот там зверху сиром, луком, цибулькою. І вони смачно роблять, так що я купила два того, два того, ну так, щоб зараз швиденько щось. От, а думаю, ну і ті, як їх посмажити, що він хотів, і забула купити. М'ясо купила, а лаваш не купила. Артем там розгружає все, носить мені на квартиру, я його залишила і прийшла готувати. От. Так, показую, чим ми сьогодні будемо вечеряти. Це котлети, які я приготувала. Це я купила вже готове. М'ясо по-французьки, дуже смачно вони готують. І там ще отбивнушка свина, свиняча. От, асорті таке далі. У нас тут теж м'ясо таке в'ялене, купила на пробу, класний склад, почитала, підходить. Це я зробила плавлений, ну, коротше, сир, яйця, майонез, зелень, салат єврейський. Майонез, до речі, той, який я сама готувала з гірчичної олійки. А тут у нас тарілка з зеленню редискою, тут ще салатик з квашеної капусти. А оце ті булочки, які я сьогодні випікала. До речі, давайте ж спробуємо. Давайте спробуємо розріжемо, я покажу, які вони всередині вийшли. Мені потрібен ніж пилочкою для таких булочок. А, ні, нормально ріже. Так. Ось такий вийшов хлібчик. Трошечки-трошечки є вологи, але він ще теплий. Він завтра вже буде нормальний абсолютно. Ну, такий сухий, як звичайний хліб. Дивіться, ось поближче вам покажу. Хрустка скориночка така. Класна. Зараз спробуємо на смак. Клас. Оце воно вийшло. Зберігайте рецепт. В описі залишу.